Є такий просто, ну, фантастичний приклад, це є Андрей Шептицький, тому що ті процеси, які він запустив в нашому суспільстві на початку двадцятого століття, а я хочу нагадати, що він пережив, будучи митрополитом Української греко-католицької церкви, він пережив сім режимів. І це були окупаційні режими в основному. І при цьому він запустив процес, пов'язаний з освітою, культурою, самозарадністю людей, тому що він допоміг і спонукав людей створювати кооперативи, займатися підприємництвом. Він для цього ініціював створення страхової компанії, кількох банків. Ті процеси, які він запустив на початку двадцятого століття, вони через десятиліття вже давали свій результат. І я думаю, що чому ми змогли відродитися як нація на початку дев'яностих, тому що ми мали ці напрацьовані ще ним процеси.